була анонсована про те, що нам медики Майдану розкажуть відносно крадіжок медикаментів та про їх вивезення з пунктів медичної допомоги під час загострення ситуації на вулиці Грушевського та Інститутській. Зараз кожен представтеся тоді, хто є присутній на прес-конференції. І будемо будем починати з... Сашу. З Олексій. Олексія Олексія. Давайте кожен представиться. Давайте кожен представиться, щоб розуміли, хто тут є написано, але кожен представиться все-таки. Саша, починай. Олексій. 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 А, мене звати Олексій, Олексій Гармаш. А, я з'явився на Майдані, приїхав після подій 10 на 11. -теля. Ну, та нічого було. Приїхав у грудні. Подивитися, як що відбувається, поїхав додому праці, прийшов намагаються звуком в медичної служби, сан... став наш зв'язку. А тоді довелося перебирати на себе ще функції, ще функції, ще функції. По факту дивилися так, що я з'являюся керівником мобільних пригадків медичної служби медикації. Це коротко, якщо буде. Далі у нас Анна Стесько, координатор мобільної бригади медиків. Наразі я координатор мобільних бригад медиків Майдану. Е, була принаймні, були, були ми так називалися і будемо ми так далі називатися. От, е, до, до, до мобільних бригад медиків я долучилася до роботи в цій службі, долучилася до 19 січня, коли всі е, медики мобільних бригад побігли на передову, оскільки Лоша є, є моїм братом двоюрідним, а я була на Майдані, мені прийшлося замінити. Його і людей, які працювали на третьому поверсі на координації на комплектації мобільних груп, довелося долучитися туди. Я не медик, не медик скажу зразу, одразу, тому що перш за все ми зібралися тут з приводу нашого розслідування і з приводу того відео, яке я всі бачили в інтернеті. І були заперечення, що ці люди не можуть працювати в медичній службі. Я скажу перш за все, я не медик. От. Але я за освітою психолог, перш за все, за другою другою освітою я є управлінець і в мене є 15 років стажу на керівних посадах також. А, тому я маю сили, я маю змогу координувати і забезпечувати роботу тих бригад тим, чим я могла і займалася ну, власне, не тільки комплектацією формуванням, а перш за все взяла на себе логістичні е, функції, е, за, е, забезпечення. Взагалі потребами медиків мобільних бригад. От. Тобто, щоб не було питань, чому не медик робить в цій сфері. Дякую. Далі ще поговоримо. Далі Марія Назарова волонтер-координатор на медпунктах по вулиці Грушевського та Прорізній. Мене звати Марія Назарова з 16 грудня по 19 січня я працювала координатором мобільної бригад медиків. 19, з 19 січня я займаюся організацією роботи в медпунктах. Я так само не медик, але я займаюся організаційною роботою в медпунктах, їх забезпеченням, забезпеченням лікарів. І е, моїми і сілами багатьох медиків, організаторів небайдужих людей, були організовані медпункти на Рушенського 4 19 січня, Рушенського 1 22 січня е, і на е, Прорізній-2. Події, події в Людневі спричинили появу цього пункту. Дякую. Далі у нас Антон Шевчук, анестезіолог. Мене звати Шевчук. Я типунований лікар. Раніше пофесі називалася анестезіолог і аніматолог. Займався. Займався наданням медичної допомоги на Майдані, приїжджав по мірі, що було можливість по вихідних днях своїх. І надавав медичну допомогу від за першої сотні на барикаді на інститутській. Євгенія е, Яченко, волонтер медика. с 1 декабря, с того момента, как разогнали студентов, все, вы все об этом прекрасно знаете, собственно говоря, моя функция и задача, как всех волонтеров, максимально помогать медикам, квалифицированным медикам, которые находятся на Майдане, я сразу опять же тоже объявила, я не являюсь медиком, у меня нет медицинского образования, поэтому, так чтобы всем было понятно, мы не занимались тем, что мы Шигит, резали. Мы максимально помогали квалифицированным врачам, которые оказывали квалифицированную помощь пострадавшим, раненым на да, Майдане. Спасибо. Зараз у нас представник Алпатозора, представьтесь, будь ласка. Меня зовут Ольга Луговая. Я э, обычная гевлянка, с одной стороны, просто у меня есть и когда нужна была помощь э, по выводу раненых, по переводке медикаментов. Я участвовала в этом сначала самостоятельно, по просьбе Ани, которую я знаю, э, по просьбе других людей, которых я знаю. Э, таких людей, как я, было много. Они э, сначала пытались организоваться под макроэктомайдан. Потом, когда вот, и дан, э, дошел в эктомайдан зашел какой-то неведомый Штаб и начал там что-то самоорганизовываться, извините, я не знаю, что там происходит. Э -э наша группа познакомившись с, с этими действиями людей э организовалась в автодозор. Э -э мы координируемся успешно при помощи современных средств связи, оперативно участвуем в, в, в перевозках всего и, в и всех, что нужно для Майдана. Но в настоящее время действительно очень участились э, так называемые провокации, то, что принято считать провокациями. Неизвестно, кто отдает команду нам отвезти что нибудь куда-нибудь. Не, э, не имеет значения, что и кого. Э, и нам приходится очень сильно фильтровать информацию о том, э, что и куда мы везем. Также в зале у нас я присутствие другие медики, которые які... Будуть почергово потім підтверджувати ту чи іншу інформацію. Зараз я би хотів, щоб Олексій Гармаш розказав про те, власне, для чого ми тут зібралися і стосовно тої відеоналістки, яка була запущена в інтернеті. Ну, для чого ми тут зібралися? По-перше, по, по факту те, що було на намагання. Вивозилася, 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 коли наступали якісь лихі часи, то в нас було з ними дуже скрутно. Відбирався там шовний матеріал, вибиралися ліки. Коли починалася війна, ми бігали, і Аня по своїм каналах вирішувала, де його дістати, бо інакше її було не все. Це по-перше. По-друге, щодо відео на різкі, що з'явилося в інтернеті, ми проводили своє власне розслідування. А була зроблена. Дуже добре. Інтернет вона взагалі ніколи повинна було потрапити. І одна не дуже добра людина. Одна не дуже добра людина його вкрала і випала, не знаю, їй треба було може, хтось гроші так чи що. Те, що викликали ну, в інтернет, ну, це трошки не від нас. Ми розслідування до кінця ще не завершили на той момент і викладати це ще не. Так сказати, не то що трошки не від нас, просто-напросто, це від нас. Це те, що, це те, що там є на тому відео, то є розумно і осознане, як то кажуть. Просто-напросто то відео мало бути йти в групі відео. Частково ми вам його сьогодні покажемо, декілька фрагментів того відео. от Відео підтвердження тих фактів, вивезення, відео підтвердження тих фактів, що воно не вивозилося назад. от Взагалі, відео підтвердження того, що ми там сказали на тій нарізочці. Також у нас буде, ми плануємо вихід в з лікарями і з хлопцем важкотравмованим, про якого я говорила на відео. Тобто у нас те відео, яке потрапило першим до інтернету, воно мало йти в групі відео з фактами підтвердження. Чи ми зараз просто єдиним блоком і не першим. От, зараз ми просто-напросто вже маємо в догонку маємо те це згуртувати. Основ нам все сказав. Е, зараз е, трошки забіжимо вперед. Е, у нас є ще той факт Марія Назарова, коли е, медики потрапили на склад, після того, е, по-перше, вчора ми були на складі, ми бачили там малу кількість ліків, попередньо на відео видно, яка кількість ліків є на складах. Нас напевно не хотіли запустити в те приміщення, де ці ліки зберігаються. І коли е, вони потрапили на склад, проводячи своє власне розслідування, е, Марічка, розкажи про те, е, які були погрози і тому подібне, Там, телефон, телефонним дзвінком. Якщо можна, ми навіть можемо можем продемонструвати відео. Ще своє внутрішнє розслідування, ми приїхали на дальні склади, так звані е, організовані штабом, е, на яких ми знайшли неймовірну кількість медикаментів, хірургічного інструментарію та реанімаційного обладнання, тобто медичної техніки. Е, Кількость кількості обсяги цього всього неймовірні. Це все зафільмовано. І я думаю, що ми будемо сьогодні дивитися на фрагменти цих відео. Е, будучи там, ми були там з провізором, ми коментували. Е, ми коментували те, що ми там бачимо, і згадували події бойові на Рушевського, на Інститутській, коли в нас цього всього не було. Тобто, це було дійсно все на емоціях, тому що я згадувала, лікарі згадували, Антон ще про це скаже. Що ми не мали тих ресурсів, які були в запасі на складах. Після того, як ми відвідали склад, це був другий склад. Вже на якому на цьому складі. Завідувач складом зателефонувала до Миколи Федоровича Сивака, представника штабу. Повідомляючи про те, що ми проводимо це розслідування. Після того, як ми повернулися на територію Майдану на вулицю Прорізну, я отримала телефонний дзвінок від Микола Федоровича, який в нецензорних словах сказав, що погрожує мені турчиновим тягнебоком. І головою СБУ пане Маноливальченко про те, що ми займаємося не тим, що нам, нам <клес> треба займатися, і за це все ми добре отримаємо. Я би могла розказати про нашу роботу, про роботу, яку ми проводили 19 січня. Ми з Олексієм відкрили вот на Грушевського 4. Це інститут літератури, якщо я не помиляюся. Тоді на той час у нас були в наявності дуже обмежені кількості пров'язаного матеріалу і медикаментів, тобто допомогу надавали тим, що було в своїх аптечках. Ми відкривали цей медпункт, заносили туди столи, прибігали прибивали прибігали лікарі. Бувало буквально там, пара хірургів, анестезіолог, травматолог. Працювати з пацієнтами важко пораненими, доводилося на здвинутих тумбочках, накритих. Ковтруль. На той час ніяких дзвінків зі штабу, ніяких повідомлень про те, що ну, щось іде на Грошевського, не відбувалося. Тобто вони, вони знаходилися на той час на третьому поверху будинку профспілок, 320-й кабінет. Ну, а ми воювали на Грушевську. Тобто гранати, Відбуваються якісь дії, поранених заносять під час штурму кожні 2-3 хвилини, Столів всього три організовані стихійно. І ні, абсолютно ніякої координації зі штабом і той час ми не мали. Ми не мали постачань медикаментів, ми не мали постачань елементарних, першочергових засобів. І штаб не був там присутній, вони, як лікарі, не проводили свою діяльність. там. Це були волонтери, медики, лікарі, парамедики, наші мобільні бригади, які на той час там працювали. Вносило людей, заносили в цей медпункт і там працювали. Підходили люди, волонтери, благодійники, питали, що нам треба, і лише таким чином нам доводилось отримувати необхідне для нас обладнання. Тому забезпечення було ну, фактично в перші, перші пару днів на нулі. На той час нам, нам була потрібна реанімаційна техніка, нам про один випадок розкажу, нам дуже був потрібний ларингоскоп. Расскажи, пожалуйста, про работу с...